Так, ну ось так, славчани і жителі ОТГ. Я вже звертався трішки, але хотів би ще раз повторити. Мені потрібні такі, може, вуличні старі меблі, які колись, може, використовувалися як в хаті. Такі поцарапані, такі подрапані, ще якісь. Тому що я ось тут проводив майстер-класи. Тут камінь, основа залишилась, приберемо, стінка гарна, де можна картини вішати поки що. Може, тут дах зробимо якийсь. Отут під навіс, може, доведеться зробити, але поки що сил немає зробити якісь такі речі, щоб приймати дітей. Майстер-класи я багато приймав. Ось там вдалині стіл отакий залишився, нещасний, не догорів. Одна лавочка така теж прогоріла. Цей. А також я тут проводив. Якщо погода добра дозволяла, то тут. А якщо треба було ховатись від дощу, то можна буде тут все-таки щось прибрати, довести і цей. Тому ще раз нагадую, звертаюся, якщо є якісь такі столи старенькі, такі, що може вони взагалі дуже не потрібні, я може дещо реставрую, я люблю старі речі. Ось стінка тут гарна, бо треба десь якісь зразки картини вішати. І ось я вже готуюся, бо вже запитують, вже провів один майстер-клас. Ось, о, там Вікторії, правда, але прийде літо буде, прийде весна, літо, тепліше. Я надіюсь, що тут я зможу все-таки продовжити життя, той розвиток. Якось може по-іншому. Ось тут дашок треба підремонтувати, може будуть якісь ідеї, поради. Буду слухати. Буду вдячний. Ну, а ось тут територія дуже гарна на травичці. Тут дуже багато дітей прийняв. Просто не сотнями, а тисячами, напевно. Тому це треба відновити. Уже з травня місяця, очевидно, можна буде. Та й малювати тут, може, якусь таку тимчасову альтанку треба зробити, чи що, бо коли погода, це гарно, а коли от дощик, бачите, і так як сьогодні маю там одну альтаночку, ну там тісно, там набагато дітей не прийняти їх. Ось така ситуація. Пані та панове, громадяни Славської ОТГ. Речі, якщо якісь такі, хто ближче може сюди, чи там виходимо на зв'язок, бо тут їздити важко до мене, так? А можна до Вікторії, чи по зв'язку будемо вирішувати. Було б що, підвеземо. Дякую.